Слава Україні! Україна вступить до НАТО лише після перемоги у війні. У Хмельницькій області продовжують ремонтувати дороги. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна зможе вступити до НАТО лише після перемоги у війні з Росією. Про це він сказав під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Енсом Столтенбергом з українськими офіцерами, які проходять курси професійної військової освіти. За словами Зеленського, окремі члени Північно-Атлантичного альянсу все ще відчувають ризик або ж скептиз стосовно приєднання нашої держави до НАТО. Тому й до закінчення війни з Росією не варто сподіватися на членство. І, безумовно, рівень України, яка проходить через повномасштабну війну, щодо сумісності її рівня військових ніхто не буде порушувати питання. Безумовно, це високого рівня фахівці в різних напрямках, наголосив президент. Крім того, на зустрічі йшлося про посилення протиповітряної оборони, як зазначив Володимир Зеленський, завдяки підтримці партнерів наші військові опановують сучасну західну зброю та роблять спільним наш досвід, досвід захисту життя в сучасній війні. Енергоатом спростовує фейк про нештатний випадок на ХАЕС. Відхилень від нормальної експлуатації Хмельницької атомної електростанції немає. Радіаційний фон у межах чинних норм. Зазначається, що на анонімних телеграм-каналах поширюється фейкова інформація про нібито позаштатну ситуацію на Хмельницькій АЕС, що спричинила підвищення радіаційного фону у Хмельницькій та Рівненських областях. Хмельницька атомна електростанція працює в штатному режимі. Жодних відхилень від нормальної експлуатації атомної станції немає, як і немає жодних нештатних ситуацій. Радіаційний стан на станції перебуває у межах чинних норм, повідомили в Енергоатомі. У компанії закликали громадян користуватися лише перевіреною інформацією із офіційних джерел та не поширювати фейки. До 3,5 років позбавлення волі засуджено жителя Хмельниччини, який організував викрадення людини та вимагав викуп. Про це повідомили в прес-службі Чернівецької обласної прокуратури. Зазначається, що 54-річний житель Хмельниччини організував викрадення та незаконне позбавлення волі 55-річного підприємця з Вінницької області.
Правоохоронці провели спецоперацію, у ході якої було імітовано викрадення чоловіка. Його доставили до ангарного приміщення, розташованого на території Чернівецької області, куди прибув і сам замовник. Пересвідчившись у виконанні злочину, він зателефонував родичам потерпілого та вимагав від них 150 тисяч доларів, після чого був затриманий працівниками поліції, йдеться в повідомленні. Суд уже розглянув справу та визнав чоловіка винним у вимаганні та викраденні людини. Він визнав свою вину повністю, його засуджено до 3,5 років позбавлення волі. У Хмельницькій області триває робота над забезпеченням сталої логістики та безпеки дорожнього руху на автошляхах Хмельниччини. Завдяки відсутності опадів підрядники працюють на міжнародних та національних маршрутах. Серед робіт, що виконують першочергово, це ліквідація аварійної ямковості. За інформацією Служби відновлення та розвитку інфраструктури, бригади дорожників працюють над ліквідацією дефектів покриття гарячим асфальтобетоном на таких напрямках: це західний під'їзд до міста Хмельницького та на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Також у службі нагадали, що капітальних ремонтів найближчим часом не буде. Допоки в країні війна, кошти спрямовуватимуться на відновлення зруйнованого житла та об'єктів соціальної інфраструктури, ремонт прифронтових доріг, від стану яких залежить швидкість здійснення евакуації поранених та постачання зброї і боєприпасів, а також шляхів за маршрутами перевезення гуманітарних та експортних імпортних вантажів. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.